Багато в чому сумний 2024 рік для українського футболу закінчується допінг-історією за участі головної зірки Михайла Мудрика. Так, гірший сценарій продумати складно, але зрештою всім нам пощастило. Мудрик вступив в одну лігу з іншими українськими футболістами, які були замішані в допінг-скандалах у різні роки. Список доволі суттєвий. Якщо мова про світових зірок, тут список налічує дійсно великих гравців, серед яких Дієго Марадона двічі, Пеп Гвардіола, Ріо Фердінанд, Поль Погба, Андре Онана, Самір Насрі, Адріан Муту, Яп Стам, Едгар Давідс, Коло Туре. В разі, якщо проба Б підтвердить вживання допінгу, Михайло Мудрик може бути дискваліфікованим на 4 роки. Ми зібрали багато інформації про ситуацію навколо Мудрика і зараз розповімо, чому не все так погано, чи вплине вживання допінгу на результати збірної України, що буде надалі із кар'єрою Михайла та чому навіть за кордоном говорять про московицький слід у цій справі. Ви на каналі Колісник Медіа, це відео виходить за підтримки компанії Favbet. Почнемо. Давайте пройдемося по основним фактам для тих, хто ще не встиг все розвідати, ну і для нас всіх, щоб систематизувати інформацію, яка шокувала абсолютно всіх. 17 листопада Челсі і Михайло Мудрик почергово підтвердили інформацію, яка напередодні почала з'являтись у ЗМІ. Причиною тривалої відсутності українського вінгера в складі була не містична хвороба, а позитивний допінг-тест. Не будемо повністю цитувати клуб і гравця, але виділимо основні моменти. Футбольний клуб «Челсі» підтверджує, що футбольна асоціація нещодавно зв'язалася з нашим гравцем Михайлом Мудриком щодо несприятливого результату звичайного аналізу сечі. І Михайло, і клуб тепер працюватимуть із відповідними органами, щоб з'ясувати, що спричинило несприятливий результат. Такою була заява Челсі, а от якими були слова Михайла. Це стало повним шоком, оскільки я ніколи свідомо не вживав жодних заборонених речовин і не порушував жодних правил, і тісно співпрацюю зі своєю командою, щоб розслідувати, як це могло статися. Ключові моменти в цих заявах наступні. Мудрик заявив, що не вживав свідомо заборонену речовину і що він, як і клуб, готовий йти на зустріч розслідуванню по всім питанням. Це дуже важливий момент, який може допомогти гравцю у скороченні терміну дискваліфікації, якщо проба Б виявиться також позитивною. Речовина, яка опинилась в організмі українця, це мельдоній, той самий допінг, який дуже популярний на болотяній країні. Видання The Athletic першим поінформувало, що мельдоній було виявлено після поїздки Мудрика у табір національної збірної України на матчі Ліги націй проти Грузії та Албанії. Ці матчі відбулись 16 і 19 листопада. Після цього Михайло повернувся до клубу. Матчі проти Лестера та Астон Вілли вінгер відсидів на лавці запасних, а от поєдинок Ліги конференцій проти Ганденгайма провів повністю, відзначившись красивим голом. Починаючи з 4 грудня, коли Челсі грав на виїзді проти Саутгемптона, починається фейкова історія про хворобу Михайла. Загалом він пропустив 4 матчі лондонців. Із того, що ми знаходили в Англійських медіа з приводу цього містичного періоду перебування Мудрика в Челсі, ми натрапили на цікавий матеріал журналіста The Telegraph Мета Лоу, який починає свій матеріал словами, що в понеділок ввечері гравці Челсі запитували друзів і працівників клубу, чи знаєте ви, що трапилося з Мішею, після того, як Михайла Мудрика 2 тижні не було на тренувальній базі Кобхем через хворобу. Отже, Челсі ще раніше відлучив Мудрика від тренування на базі, створивши навколо українця атмосферу невизначеності. Наразі Михайло також працює окремо від клубу, очікуючи на результати другого тесту. Тепер давайте перейдемо до мельдонію, забороненого до вживання спортсменами з 2016 року. Всесвітнє антидопінгове агентство включило його до списку заборонених речовин через його властивості, що підвищують працездатність, не в останню чергу через його здатність збільшувати надходження кисню до м'язової тканини. Отже, яким чином він міг опинитись в організмі Мудрика? В матеріалі журналіста The Times Мета Лоутона є інформація, згідно з якою український вінгер проходив ще один допінг-тест у серпні, який нічого не виявив. Мудрик стверджує, що після серпневого тесту він нічого не змінив в своєму розпорядку дня. Він вважає, що будь-яка форма зараження організму мала відбутися, коли він був за кордоном, оскільки вважається, що задіяна речовина недоступна у Великобританії. Лікарський препарат мельдоній не ліцензований в Великобританії, а тому навряд чи це сталося в Лондоні. Тут всі версії безумовно сходяться, і The Athletic, і The Times стверджують, що це сталося за межами острова. Мельдоній широко використовувався в Совєтському Союзі, а потім на болотах та країнах СНД, в тому числі і в Україні, стверджують британські видання. Його виробляють в Латвії та розповсюджують лише в країнах Балтії та на болотах. Хоча відомо, що він потрапляє в харчові групи, переважно в молочні продукти. А далі йде історія застосування цього препарату. Винахідник мельдонію, латвійський хімік Іварс Калвінс, розповів в 2009 році в одному з інтерв'ю, що мельдоній давали совєтським солдатам, які воювали в Афганістані в 80-х роках, щоб підвищити їхню витривалість. Великі висоти, дефіцит кисню, якщо їм доведеться пробігти 20 кілометрів з усім спорядженням, в кінці вони отримають ішемію. Мельдоній – це ліки від захворювань серця, розроблені в 1970 році в колишньому Совєтському Союзі. Він прискорює метаболізм і збільшує кровообіг і, як наслідок, фізичну здатність спортсменів. Чи міг Мудрик запланувати цей чит-код, щоб поліпшити свої результати? Ми так не думаємо. Михайло завжди був зразковим професіоналом, який завжди прагнув покращувати свої результати завдяки беззупинній важкій роботі. Таланту недостатньо. Зараз всі сміються з його тату, але воно справді говорить багато про принципи Михайла та його трудову етику. Навіть деякі фанати, коли вперше почули цю новину, не повірили, що українець на таке здатний. Ні в якому разі, Мудрик дуже працьовитий, я не можу сприйняти цю новину. Мудрик завжди був трудоголіком і ніколи не справляв враження людини, якій не цікаво розвиватись в футболі. Навпаки, із тих матеріалів, з якими ми встигли ознайомитись, виділяється одна з історій, яку розповів журналіст Самі Мокбель з Daily Mail в своєму ексклюзивному матеріалі про життя української зірки в Челсі. Один гравець, який тренувався і грав з Мудриком, описує Михайла як дуже спокійну людину. Проте в українця з'явилася одержимість проявити себе в одній з найжорсткіших ліг Європи. І не тільки це, він намагався довести, що вартий своєї трансферної вартості. Він відчував тиск через трансфер 100%. Він дуже багато працював у залі, завжди проводив додаткові екстратренування, але він не справлявся з критикою фанів. В Челсі серед проблем Мудрика виділяли тільки його дивні нічні прогулянки і сумнівались хіба що в зрілості гравця. Це також інформація від Самі Мокбеля. На Стемфорд Брідж вважали, що Михайло має величезний талант, і навіть зараз клуб повністю стоїть на стороні гравця. Керівництво клубу не сумнівається, що Мудрик міг хіба що випадково вжити мельдоній чи хтось підмішав йому щось. Перед тим, як ми перейдемо до версії з московицьким слідом, який широко обговорюється не тільки в нас, але й в Великобританії, варто озвучити ще одну цікаву теорію, яка пов'язана із персональним тренером Михайла. Звати цього тренера Дмитро Чаповський. Тренер із фізпідготовки не тільки Мудрика, але й Довбика. Артему, мабуть, зараз не смішно в зв'язку з тим, що одним із можливих джерел зараження крові Михайла деякі футбольні фанати і експерти називають саме нового тренера. Така ж сама ситуація і у Енсо Фернандеса, який зовсім нещодавно також почав користуватись послугами Чаповського, проте це лише теорія. Найбільш вірогідною версією, як українські, так і західні медіа називають московицький слід. Ця версія настільки популярна, що під одним із аналітичних матеріалів The Athletic футбольні фанати створили цілу гілку з коментарів обговорення питання, хто може сказати, чи доклала до цього руку Московія. Те, що Михайла Мудрика можуть політизувати і подати у невигідному для України світлі, такий ризик був завжди. Найдорожчий футболіст в історії України, який мав стати вітриною українських талантів і довести, що у нас ще не перевелись нові Андрії Шевченко. Як тільки Мудрик перейшов в Челсі в січні 23-го року, на Стемфорд Брідж були впевнені, що українець має потенціал стати володарем золотого м'яча протягом 2 років. То до чого тут може бути країна на болотах? В інтернеті дуже популярною є версія, згідно з якою винуватицею всіх бід Мудрика може бути модель з Московії Віолетта Грачова, з якою у Михайла був роман, і це доведено спільним часом, які українець і ця людина свого часу проводили. Достатньо просто зайти в інстаграм до цієї особи і подивитись, що там пишуть її співвітчизники. Ця історія з коханням Мудрика і Грачової вважається доволі сумнівною, і вона ідеально підходить під роль людини, яка може знизити пильність футболіста і скомпрометувати його. Агент Віолетта Грачова під прикриттям. Це ідеальний сюжет для теорії змови. Загалом це єдиний момент, який турбує Мудрику. Під час війни з московитами обрати собі дівчину з цієї недокраїни – це як мінімум неетично по відношенню до співвітчизників, а як максимум це відверта дурість і недалекоглядність, адже ти обираєш людину, яка належить до країни-агресора і яка в теорії навіть може тобі нашкодити. Ці стосунки тривали достатньо довго, проте Вони не були стабільними. За інформацією різних інсайдерів, які вивчали приватне життя Михайла, у українця були певні підозри щодо Грачової, і в теорії саме вона могла підсипати мельдоній під час одного з побачень із Мудриком. Таким чином, інтереси московитів могли бути виконані, портрет України за кордоном ще більш зіпсований доброчесним футболістом, який намагався покращити результати завдяки забороненій речовині. Розуміємо, що ця історія виглядає як детективний роман, проте її не варто виключати, і схоже, що так вважають і в оточенні Мудрика. За інформацією The Athletic, основною версією в таборі Михайла вважають саботаж, наче його хтось підставив. Ніколи не зв'язуйтесь з московицькими повіями. Мудрик дізнався це на власному досвіді. Що далі для Мудрика? Якщо проба Б підтвердить вживання допінгу, Михайлу загрожує 4 роки відсторонення від футболу. Українець поки що робить все правильно. Він навіть пройшов тест на поліграфі в Лондоні. Відповіді гравця збірної України на детекторі брехні в кілька разів перевищили середню норму довіри. Це робиться для того, щоб одразу показати своє бажання виявити правду і максимально співпрацювати зі слідством у цій справі. Також Мудрик та його представники вже найняли юридичну компанію Morgan Sports Law, яка зовсім нещодавно захищала інтереси Поля Погба і змогла скоротити термін його дискваліфікації з 4 років до 18 місяців. Також в Англії активно обговорюють можливість дострокового розриву контракту Мудрика в разі, якщо проба Б виявиться позитивною. Челсі вже звільняв таким чином Марка Босніча в 2003 році та Андріана Муту в 2004. Проте тоді в крові цих хлопців було знайдено кокаїн, і один цей факт вже порушував всі контрактні пункти між гравцями та клубом. У кейсі Мудрика всі експерти виділяють той факт, що футболіст говорить, що свідомо не вживав мельдоній і що він не мав на меті покращити свої результати завдяки забороненій речовині. Якщо буде доведено, що допінг опинився в організмі Михайла без його відома, Челсі не зможе розірвати контракт і продовжить підтримувати один із головних своїх активів, за який було заплачено 70 мільйонів євро. Як щодо результатів матчів збірної України в листопаді, стаття 11 антидопінгових правил УЄФА, яка носить назву «Наслідки для команд», передбачає, якщо більш ніж один гравець однієї і тієї самої команди був повідомлений про можливе порушення антидопінгових правил, тобто у випадку з Мудриком про позитивну пробу А, у встановленому порядку УЄФА має застосувати до такої команди цільове тестування впродовж змагального періоду. І лише якщо більш ніж двоє гравців однієї і тієї самої команди вчинили порушення антидопінгових правил впродовж змагального періоду, УЄФА, окрім індивідуальних санкцій, має право застосувати санкції до клубної команди чи національної федерації в цілому на додачу до покарання конкретних гравців. Тобто на даний момент переживати не варто. Для початку мають довести вину самого Мудрика, один цей процес може затягнутись на рік-два. Ну і поки більшість фактів свідчить про те, що мельдоній опинився в організмі гравця випадково.
Тому навряд чи УЄФА буде суворо карати збірну України. Можливо, обійдуться лише санкціями для гравця. Я переконаний, що він доведе свою невинність. І хочеться у це вірити. Дуже сумно бачити такі новини щодо нашого зіркового футболіста, на якого покладались і покладаються великі надії. Команда нашого каналу також приєднується до підтримки Михайла Мудрика і вірить, що це прикра випадковість і все з часом нормалізується. Михайло повернеться на футбольне поле і продовжить творити футбольну історію, адже ми не забули, чий гол вивів збірну України на Євро 2024 і хто був одним з найкращих гравців збірної в осінній лізі націй. Тож будемо слідкувати за розвитком історії, але не забувайте, що, додивившись до цього моменту, з вас береться плата за перегляд відео у вигляді донату на довільну суму красивих гривень на будь-який збір, якому ви довіряєте, на потреби Сил оборони України. Це інвестиція і в безпеку країни, і в майбутнє українського Ютубу. Дякую. Все буде Україна!